Більшість, кому телефонувала вранці 8-го, то більшість телефонів не відповідала, бо люди були мертві.
Пані Олена – одна з тих небагатьох, котрим вдалося вижити після авіаударів у березні 22-го року. Тієї ночі росіяни скинули багатотонні авіабомби на житловий квартал. Це було опівночі, усі спали, і 22 людини загинули, серед них троє дітей. Цілий квартал перетворився на руїну.
Дім у нас повністю непридатний він для проживання в ньому. Вікон не було, дверей не було, ну їх і зараз немає. Все було зруйновано, цей будинок, який за нами, він повністю був у нас на криші, в будинку, на вулиці. Повністю зруйновано все було. Дитині на момент удару були 3 роки. Ну, як сказати, в один день залишиться взагалі без нічого. Тут в сусідів криші
Першими усувати наслідки авіаударів на Сумщині приїздять працівники ДСНС. Після рятувально-пошукових операцій вони роблять все, аби убезпечити людей від аварійних конструкцій.
На місцях ворожих ударів рятувальникам доводиться проводити цілий комплекс заходів, які пов'язані із його ліквідацією. Це і гасіння пожеж, і порятунок людей з-під завалів, проведення відновлювальних робіт. Але основна частка роботи полягає саме в розборі завалів, оскільки від вибухової хвилі в подальшому відбувається дуже велике руйнування. Тому потрібно і деформовувати аварійні конструкції, розбирати завали для того, аби знаходити вціліле майно, яке потім повертається громадянам.
Відновленням рятувальники не займаються, а лише консервують пошкоджений об'єкт. Це потрібно для того, щоб раптом кому на голову не звалилася частина стіни пошкодженого будинку. І вже в такому вигляді ці руїни чекатимуть свого часу на відновлення. Чекати ж насправді доведеться довго. Адже
На сьогодні зафіксовано більше 6 тисяч зруйнованих об'єктів різного типу, як житло, як якісь промислові об'єкти. І ми сьогодні сталкуємося з декількома такими проблемними питаннями, якщо, наприклад, Охтирка, житловий будинок був збудований панельний, і на той час існувала така конструкція, коли саме отеплення було всередині панелі, а це вже таке виробництво завершено, їх немає. Інша тип, коли ми бачимо в Тростянці, це будівля На привокзальній площаді була збудована в свій час як способом, це інша така структура. От за нами сьогодні в Сумах стає будівля, яка була взагалі збудована в 39-му році, це зовсім інші технології.
За словами головного архітектора області, у таких випадках простіше буде заново збудувати будинок, аніж його поремонтувати. Як для прикладу, будинок на Петропавлівській.
Сложність самої відбудови, що будівля 39-го року, але ми бачимо, і до цього вона вже була тут і в такому стані трошки пошкоджена. Тут були і тріщини, які існували по 10 років, але це вже треба все вирішити одним разом.
Та це йдеться лише про житлові, куди складніше із історичними пам'ятками або об'єктами архітектури.
Якщо ми на прикладі той же ж музею краєзнавчого в Охтирці, бо якщо б це був зруйнований дах, ми розуміли б, що нам було невеликий час, щоб ця будівля прийшла в аварійний стан. І своєчасно зробили покрівлю, і ми бачимо, що це вже законсервована будівля. Більш жахітлива ситуація була з Тростянцом, коли практично вигоріла вся покрівля, вся середина. Ми втратили унікальні інтер'єри цієї будівлі. Не зря ця будівля була віднесена до пам'ятника національного значення. Але ми бачимо, що на сьогодні зробив покрівлю, закрив окна, протиаварійні заходи. Ми будемо чекати більш мирного часу, щоб провести реставраційні роботи. Це інша тема.
Із відновленням зруйнованих чи пошкоджених житлових будинків нині справи йдуть швидше, розповідає архітектор.
Мікрорайон, ми бачимо, що там відновлення проводиться. Люди, які потребували відновлення, вони отримали свої кошти, сертифікати.
Бачите, воно, ну, зараз я вам. Подали ми заяви в Дії на відновлення, але ж, на жаль, зараз тільки сертифікати видають. Грошима повернення немає, але ми хочемо будуватися на цьому місці. Виплати ми отримуємо так, як ВПО, бо повністю залишили зруйноване майно. І місцева влада з жовтня місяця почала виплачувати по 5 тисяч на родину. Но в нас в родині 3 чоловіка, тому ми 5 тисяч отримуємо. Там в залежності від кількості осіб, які проживають в родині, виплачують. І 100 тисяч ми отримали 16 грудня, також від місцевої влади, це одноразова допомога за повністю втрачене житло. Надіємося, що щось буде позитивне і колись ми відновимо цей будинок і будемо тут проживати.